Привіт! Хочеш купити собі якісний та надійний автомобіль з Америки з відносно невисоким пробігом? Тоді це відео саме для тебе. Я тобі дам декілька порад. Перша. Модель та марка автомобілів. Не зупиняйся на одній конкретній марці та моделі автомобіля. Це повинно бути 2-3 автомобіля, які тобі до смаку. Це додасть тобі більше успіху в пошуку, підборі та купівлі автомобіля за твоїми вподобаннями. Гранична вартість авто. Додавай до тої цифри, яку ти собі написав до бюджету, тисячу, 1500 доларів, тому що по факту після ремонту та постановки на облік автомобіль може бути трохи дорожче. Аукціон. Вибирай завжди перевірені аукціони. Це Copart та EAE. Там найбільше автомобілей та найменше ймовірності того, що тобі попадеться якийсь не такий автомобіль, що був після перекупу. Та завжди уникай підозрілі оголошення, які точно говорять про те, що з цим автомобілем попрацював перекуп. Тому що страхові компанії, які приймають участь на великих аукціонах, вони не займаються підлаштовуванням авто. Вони просто прибирають ті деталі, які дійсно вже непригодні для ремонту та відновлення автомобілів. Пошкодження авто. Вибирай автомобілі, які найменш пошкоджені, та уникай глибокого пошкодження підкапотного простору автомобіля, тому що це буде дуже великий прайс на ремонт автомобіля. Може бути пошкоджений двигун та автоматична коробка передач. Іноді замінити четверть автомобіля, задню четверть автомобіля набагато дешевше, чим знімати, ремонтувати коробку чи двигун автомобіля. Вибір транспортної компанії. Тобі потрібно вибрати ту компанію, яка дійсно надійна та має гарний рейтинг. Бо в деяких випадках, коли люди економлять на доставці, автомобіль може прийти з великим запізненням, з великими додатковими пошкодженнями та додатковими прихованими платежами за платну парковку, за невчасно забраний автомобіль з аукціону та інші нюанси. І в таких випадках вся радість в тому, що були зекономлені гроші на послуги менеджера з підбору та пошуку автомобіля, зійде на нівець.
Компанія по ремонту автомобілів. Коли ви думаєте, що ви зекономите, віддавши автомобіль в якийсь гараж, будьте дуже пильними, бо якщо ваш автомобіль вдарений в передню частину авто, і ремонтна компанія по відновленню автомобілів працює без стапелю, це 100% буде кривий автомобіль, тому що без стапеля немає ніякої гарантії про те, що будуть виведені правильно всі зазори автомобіля. Лонжерони стануть на місце і всі кути руля стануть в заводське положення. Пошук та наявність запчастин. Будьте пильні в тому питанні, що автомобілі, які випущені в минулому та позаминулому році, на них практично немає наявних запчастин до кузова. Наступне. Якщо ви самостійно хочете придбати автомобіль, ви повинні розуміти, що це 2-3 місяці вашого часу, а іноді і 4, якщо у вас немає абсолютно ніякого опиту в цьому напрямку. Вам потрібно буде телефонувати транспортній компанії, мати з ними додатковий зв'язок, з аукціоном, можливо, потрібно буде зв'язатись по телефону і добре розмовляти на англійській мові. Вам потрібно буде шукати, підбирати запчастини. Вам потрібно буде постійно контролювати компанію, яка виконує ремонт вашого автомобіля. І в кінечному варіанті ви можете співштовхнутися з тим, що автомобіль може бути доставлений не в той час, який був обумовлений, а в результаті ремонту не те, що ви очікували. Тому, якщо ви хочете отримати собі якісний автомобіль і щоб у вас не боліла голова, звертайтесь в нашу компанію стосовно пошуку, підбору, доставки та ремонту автомобіля. Ми виконуємо послуги під ключ. Ви до нас звертаєтесь, ми працюємо офіційно, підписуємо договір, шукаємо, підбираємо, доставляємо, ремонтуємо автомобіль. І по фіналу ви отримуєте радість та задоволення від вашого авто. Тому телефонуйте до нас прямо зараз. Всього вам найкращого!